Вони виправдовують російську агресію проти України, називаючи нас всіх, вдумайтесь тільки, великою тоталітарною сектою, всю країну. Але що найогидніше, що є ті, хто підтримує їх та допомагає всередині України. Те, що ми нібито сектанти, навіть стало підставою для так званої ними денацифікації. Серйозно? Як взагалі таке прийшло в голову? Ось тут добре видно, як вони десятиліттями розвивали цю брехню та промивали мізки своїм каструлям. Подивіться. Ось псевдонаукове щось, що було представлено в дві тисячі двадцять другому році як рекомендації, які потрібно втілити в практику. Це, так сказати, підсумок багаторічного маразму ФСБшного попа Новопашина, одного з лідерів РАЦИРС. Спочатку ніби сектанти організувались та зробили перший майдан, потім на другому майдані до них вже ніби приєднались неоязичники. Але ж язичники не можуть просто собі існувати. Мало того, що вони вигадані Новопашиним, як він сам називає, казкові персонажі, так, на його думку, вони ще й еволюціонували в неонацистів і навіть ІГІЛ, жахіття якісь. Далі він верещить, що ми тут всі сатанисти від малого до старого, як ті дракули та чудовиська. І що нас всіх треба знищити, навіть дітей, бо те зло ніби проросло і його не вилікувати. І це говорить ось ця хвора мавпа з хрестом, вурдулака в рясі попа. А ще що вони ніби ведуть священну війну зі злом, що виросло з тих сект, що бігали на Майдані. І риторика цієї еф ес бешної андатри роками транслювалась в ЗМІ. Еф ес бе він проводить лекції, як знищувати сектантів, а в церквах псевдопопи плодили цю брехню, промиваючи мізки прихожанам. І не лише в Росії, а й скрізь, де була ер пе це. І це було тактикою Кремля, коли каструлі були повністю готові, вийшов Верховний Пу і заявив, що він молодець, веде священну війну з сатанизмом. І хоч як кажуть на обличчя діагноз, та це в Росії офіційна позиція. Але б знайшлись довбодятли та виродки в Україні, що це все підтримують та служать цьому РАЦИРС з лідерами Дворкіним та Новопашиним, служать Кремлю та співпрацюють з Еф ес бе. Їхня агентка в Україні – це Ірина Кременовська, псевдоюристка та псевдожурналістка, яка десятиліттями знищувала репутацію українських рухів. Саме вона готувала ґрунт для вторгнення, просуваючи брехню, працюючи на план Кремля. Україна – це секта і нацисти. Штампувала списки ніби сектантів, щоб потім пуйло могло розповідати про священну війну. Ці експерти по нібито сектам, що засіли в Україні, несуть страшну загрозу. Приведу лише один факт. Кременовська разом з Святогором прикидаються навіть експертами по нацбезпеці і мають доступ до даних зе ес у. А співпрацюють вони з російським РАЦИРС, що фактично еф ес бе в рясі. І як вам такі експерти? І чому вони ходять з чесними українцями по одних вулицях? А чи не здають позиції зе ес у, наводять ракети, що вбивають українців?